Минулої п'ятниці у южноукраїнців знову з'явилась можливість відвідати мистецький захід – концерт творчих колективів Палацу культури «Енергетик». Справді, про кращий відпочинок наприкінці робочого тижня годі й мріяти. Разом з цим мешканці Южноукраїнська йшли не лише насолодитися майстерністю своїх улюблених артистів, а й задонатити на допомогу воїнам, які наразі захищають Україну у найгарячіших точках. Черговим благодійним концертом, присвяченим тридцять другій річниці незалежності України, Палац культури «Енергетик» Південноукраїнської АЕС відкрив новий творчий сезон. У концертній залі майже не було вільних місць. Містяни скучили за тією енергією, душевним підйомом і естетичною насолодою, які щоразу щедро дарують своїм глядачам митці Палацу культури. Усі концертні номери були присвячені Україні та її боротьбі за незалежність. Часом це було настільки щемливо, що годі стримати сльози.
Щоранку той самий тягар чекає, щоб у двері війшов, розбудив, щоб від сну, а натомість приходить черговий кошмар. Ти та, що боїться, коли звучить телефон, що немає ні хвилини спокою, розрізняєш ракети, якого калібру патрон. Ти та, що готова закрити собою.
Дитячими долонями закриємо Україну.
Участь у концерті взяли практично всі творчі колективи Палацу культури. Діти й дорослі, танцювальні та вокальні номери, розмаїття синьо-жовтих кольорів, яскраве та незабутнє видовище. І традиційно високий рівень професіоналів усіх напрямів. Цього разу для Зе Се У вдалося зібрати шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Кошти передали у благодійний фонд «Берегиня Південь».
За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.